Доброго ранку всім, чи дня, у кого що, чи вечора. Я їду до міста, їду в секонд-хенд. Чому? Тому що я придумала, що мені потрібно купити собі платтячко для моїх занять танцями. А, платтячко якесь таке пишненьке, така, щоб у ньому спідничка була пишненька, для того, щоб воно так гарно розвівалося <laughs> чи підкреслювало мої рухи під час танців. І кофтинку якусь трикотажну, теж таку на гудзичках, для того, щоб я могла її накидати, коли мені холодно на танцях. Бо в мене тільки такі, знаєте, спортивки, бо я нікуди не хожу, мені кофтинки фактично не потрібно. Подивлюсь спочатку в секонд-хенді, якщо щось там знайду, то куплю там, а якщо ні, то тоді буду дивитись десь в інших магазинах. Чому в секонд-хенд? Ну, ціна, по-перше. По-друге, там щось цікаве можна знайти. І взагалі хочу сказати, що у Фінляндії дуже велике значення надається охороні зовнішнього середовища, навколишнього середовища. Це називається сталий розвиток. Я не знаю, можливо, в Україні також уже так називається. А, тобто дбати не тільки про себе і про тепер, а і про майбутнє та інших. Зберігати навколишнє середовище. І тут взагалі таке правило, ну як, не всі слідують цьому правилу, але і в рекламах часто його згадують, в соціальних. От, ну, така, така лінія, скажімо так, лінія партії, <laughs> що якщо тобі щось потрібно, піди спочатку, подивися, чи є це у вживаних товарах, якщо немає, то тоді купуй нове. Ну, тобто, щоб не було зайвого з цього споживання та зайвого виробництва товарів. От, ще хочу вам кілька слів сказати про танці. Я тут відновила свої, колись років, мабуть, півтора тому я почала ходити на курси танців. Я знайшла такі курси, які мені підходять. Я в дитинстві мріяла ходити на музику, на танці, але батьки мене не пускали, мотивуючи це тим, що це далеко знаходиться. Ой, ну це окрема історія. Тож тепер у п'ятдесят плюс я знайшла для себе танці. І ви знаєте, я не шкодую про те, що це сталося саме зараз, бо це, це дуже приємно. Це дуже приємно саме зараз для мене. Це для мене, по-перше, щось нове. По-друге, це те, що я люблю. По-третє, це соціалізація. Я там між людьми і між тими людьми, із якими у мене спільні інтереси. Це теж дуже важливо. Як у Фінляндії організовані ось ці курси танців? Це не якісь там дорогі, платні, приватні курси. Це ось такий Народний дім, будинок культури, скажімо так, який організовує бюджетні курси різні, різноманітні, і музика, і мови, і все, що ви хочете. І там також є і танці. Я вибрала для себе парні танці, мені подобаються вони. У Фінляндії вони називаються сценічні танці, лава-танці. Ну, чи не сценічні навіть, ну, лава – це сцена або паркет, паркетні танці, мабуть, отак. Але по факту це парні танці і почасти це з ухилом в латиноамериканські танці. От, я записалася у школу танців, чи навіть не школу, а спілка, танцювальна спілка називається. Там купуєш квиток собі на півроку і ходиш скільки завгодно, тричі, тричі на тиждень, чи три, чи чотири рази на тиждень у них проводяться ось ці е, танці, власне. І кожного разу по три години, півтори години ніби як там один якийсь танець <laughs> танцюють, а потім півтори години якась, якийсь другий танець танцюють. І вони поділені, ось ті самі заняття, по, там, для початківців, для тих, хто продовжує, для тих, хто вже трошки щось вміє, і там для тих, хто вже багато вміє. Пробувала я сюди ходити також, як я кажу, півтори роки тому приблизно, і мені дуже сподобалося, але там в силу певних причин перестала я ходити, а тепер знову відновила сезон, ось почався з нового року. І я просто в це поринула, <laughs> занурилася з головою, друзі. Якщо у когось є така можливість, слухайте, спробуйте, ну це неймовірні враження. А який там контингент на цих танцях? А, загалом п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, сімдесят плюс, вісімдесят плюс, ну загалом старші люди. Але є і молодь. Я ось минулого разу була, бачата у нас була, хто знає, той знає, що це за танець такий сексуальний. І в, в нас я танцювала із хлопчиком якимось підлітком. І його зовсім не... Він із бабусями танцював. Ну, коротше, у Фінляндії взагалі немає отакого. Тут всі один до одного говорять на «ти», зрідка, дуже рідко на «ви» звертаються. І всі ставляться, я кажу всі, ну, треба робити поправку, що це мається на увазі більшість. І ставляться як до рівних один до одного. Мені це дуже подобається. Чи ти старий, чи ти малий, чи ти косий, чи ти кривий, чи ти товстий, чи ти худий, ти такий самий, як і інші. Чи ти вагітна.
М, Тож, а, тож, тож, у цьому плані дуже цікаво все. І ось коли ми танцювали бачату, і уявіть собі оцей контингент людей а, шістдесят плюс, а там такі рухи, е, рухи стегнами такі плавні, і там а, в кінці ми вивчали такий один, таке одне па чи рух, <laughs> не знаю, як це назвати. І там треба було чоловікам а, так напружити м'язи грудей і так зробити ось такий рух плечима. Вчителька дуже цікава, а, показувала. Багато-багато людей, великий цей такий клуб, велика, е, великий зал. От. І як ці дідусі, прямо скажемо, як вони цей рух старалися робити. Боже, як це було мило! У мене просто було до сліз розчулення. Е, Враження неймовірні, неймовірні. Плюс це фізкультура. Е, Я прям страшенно задоволена. І так я перейнялася цим, я хочу собі тепер купити а, атрибути якісь необхідні для танців, хочу купити одяг. Ну, такий не сценічний, певна річ, а такий, щоб ем, е, тренуватися, тренуватися танцювати, і щоб це було так гарненько і мені приємно, і зручно. Тож сьогодні буду шукати щось таке. Танцювальні а, тапочки, не тапочки, взуття танцювальне я вже собі замовила на AliExpress. Побачу, що прийде, бо я вже двічі замовляла, один раз продала, інші ще не встигла продати. Ну, ці інші, ті, що в мене вже зараз є, вони й непогані, але вони малуваті на мене. Ну, я їх продам. Оце замовила такі якісь трошки інакші. От, а вчора я ходила на інші, <laughs> на, на інший гурток танців.
Tien päässä käänny vasemmalle.
Вибачте, мій навігатор просто не може мовчати. Ну, це жінка. Ой, вибачте за сексизм. Це був жарт. М, Так от, вчора я ходила на Румба Болеро, називається, літня пара викладачів. Теж колись я до них трошки ходила на латиноамериканські. А, і це теж прекрасно. Вони так більш,
Käänny vasemmalle.
якщо в цій спілці танцювальній а, на бачаті у нас такі були, ну так ніби для всіх, не, не занадто високий рівень вимагався від учасників, то ось тут уже е, ці люди так більш професійно підходять. Вони і навіть в кінці занять показують якісь ті, ті рухи, які ми вивчили, і схеми ті рухів, які ми вивчили, і ми знімаємо це на телефон, і потім вдома, е, хто хоче, тренується. І теж хочу відмітити, що зацікавлені були люди. Загалом там в основному Це ті, що вчора я була, румба болеро. В основному там парами приходять і парами тренуються для того, щоб потім парами ходити на справжні танці. Улітку тут сезон ось таких лава-танці, ось цих танців на помості чи на паркеті. Є спеціальні місця, і вони дуже популярні, там жива музика, і там ось ці, ем, ці танці, які вивчають на таких курсах і танцюють. Теж атмосфера, ну, просто дуже гарна. От і я планую також ходити на ці танці. Ча- найчастіше люди ходять туди парами. Хто з ким там натренувався ходити, або сімейними парами, або якими там парами. Але також були і ті, хто приходять поодинці. Зараз я говорю вже про курси. І на цих курсах, на яких я була вчора, румба болеро, там були усі парами, крім одного чоловіка. І нас було три жінки без пари. І цей чоловік по черзі з нами танцював. І теж було так мило, ну, звичайно, це все було також шістдесят плюс. І так мило було, цей чоловік не дуже вмів танцювати, але він так старався, він так м- намагався запам'ятати рухи, кроки, і прямо от віддавався <laughs> увесь цьому процесу. Це було страшенно мило. От. Так що я вся така м- натхнена. Отже, такі справи, друзі. Я коли куплю собі щось, якщо куплю собі щось, то покажу вам. Мета у мене купити собі щось дуже максимально дешево, бо до зарплати, знаєте, тиждень ще, а в мене вже дуже мало грошей. <laughs> Цього місяця були великі витрати в мене. Ну, але це нічого. Але це нічого, це життя. Життя воно таке. До зустрічі! Ну що, друзі, ми прийшли їсти. Дуже тут популярні такі їдальні, ну, типу як шведський стіл. Вони інакше трошки називаються, але це е, шведський стіл по факту. Це ось така тут їжа різна. Ось тут зверху приправи, знизу салати, і ви вибираєте собі все, що ви хочете. Платите якусь фіксовану суму. Я, зокрема, заплатила дванадцять євро і набираю собі їжі, якої я хочу, скільки я хочу, і можу брати добавки також, абсолютно не соромлячись. Соусики. От. Я візьму ось цей апельсиновий соус, полью собі на салатик. Тоді додам ще салатику, якщо захочу. Візьму пюрешки.
Ось їда. А можна брати добавки абсолютно скільки хочеш. І сюди входить всю комплексну їжу. І, а, і <laughs> десерт, перше, друге, восьме. Так, я візьму пару фрикадельок. Пробую, які вони. Візьму м'ясо, давно не їла м'ясо. Я майже не готую його. Ну, спробую. І візьму курку, бо курку я люблю. Ось так. Раніше я набирала дуже багато їжі, коли тут, тут якісь овочі. Коли приходила в такі місця, звичайно ж, я її всю не могла поїсти. <laughs> Це від нашого недоїдання. Ой, ось таку їжу я набрала. Тепер беремо напої. Напої. Ось тут різні є такі всякі. Я візьму собі просто, напевно, води. Ні, я візьму, ви знаєте що? Я візьму і води, і кефіру. Візьму, так. Тут є сік, а потім а, квас домашній, молоко. Сік — це насправді не сік, а компот. Вони компот називають соком. Я візьму. Ось тут є безлактозний кефірчик. Крім водички. Так. Тут уже, це вже я прийшла просто під закриття. І масло є, я беру маргарин, а там є ще справжнє масло, можна брати. Беремо хлібчик, я беру звичайний біленький хлібчик. От. Тут всякі спеції, шишечки. І одною із особливістю цих шведських столів є те, що потрібно самому прибирати після себе їжу. Ось я не доїла. Є такі спеціальні штуки, тут підписано, що куди викидати. Ми викидаємо і складаємо на спеціальний стіл. Вилки викидаємо у відведене для цього місце. Ось так. І підноси також сюди, щоб їх помили.
Хочу ще ось показати вам, бачите, українські прапори, прапори України. Ось. Я не знаю, що це за організація, вони тут давно вже, може просто так, як на підтримку України. Це я йду в спортивний магазин, в аутлет, бо мені ще потрібно чорні лосіни собі якісь купити. І по дорозі ось приємно бачити наші прапори. Ну що, друзі, я вже вдома і я накупила просто усе, що можна було накупити. Із усіх карточок гроші спустила, і тепер цілий тиждень я буду жити спокійно, ні про що не переживати, не думати, що його краще купити, що гірше купити. Я просто нічого не купуватиму, і це буде прекрасно. Отже, друзі, купила духи. Ну як без духів? Happy Bigaradia від Chopard. Давно на них дивилася. Купила в такому магазині мережевому, який називається Призма. Вибачте, трохи вас потрясла. Зараз вже ми їх з вами і розпакуємо. Давно дивилася, але мене не влаштовувала ціна. А тепер була знижка тридцять відсотків, і я вирішила все-таки їх придбати. І що в нас тут? сорок мілілітрів. А ну давайте ось так, може вам так буде видно. сорок мілілітрів, і це має бути якісь там веселі апельсини чи веселі мандарини. Мене цікавить взагалі, боже, який гарний флакон. Друзі, я не раз бачила у блогерів огляди цього парфуму, але повірте мені, друзі, камера не передає красу цього флакону. Це просто радість, радість у флаконі. Не буду оригінальною. І одразу наносимо. Ну, сорок мілілітрів, це, ви знаєте, нормально. Це <laughs> я не люблю, я не люблю маленькі флакончики, я не з тих. Мені соточки <laughs> подобаються. Хоч я і їх зазвичай не довикористовую, але я люблю великі флакони. Ну і сороківочка, вона така невелика, не мала. Але флакон важкий. Важкий. Тут, бачите, товсте скло на дні, товсте дно. От, і кришечка така товста, товста, важка. Напевно, скляна, тому що, ну, прям реально важка. Ох, ну, поїхали, друзі. Розпилюємо. Я прямо на долоню собі. Я чекаю мандарину апельсинів, солодких цитрусів. Цитруси чую. Цитруси свіжо-солодкі із листочками. Я не пам'ятаю точніше, я не дивилась піраміди ніколи. Ви знаєте, це краще, ніж я очікувала. Тут, скоріше за все, є неролі, чи неролі, як там правильно. І свіжість цитрусів.
Мандарини, апельсини, ось такі цитруси. Ну, може, тут є ще і лимон на додачу, але не на лимонні акцент. Мене радує те, що не солодкі парфуми. Парфуми не солодкі, слава тобі, Господи. Тобто тут є а, фруктовість, але вона не солодка. Боже, я задоволена, щаслива, дуже гарні парфуми, буду розношувати і з вами ділитися. З парфумів усе як не дивно. Далі я купила ось такі заколочки. Я, оскільки відрощую волосся, зараз увесь час шукаю, чим би це волосся приборкати. І ось якісь завжди дивлюся, не можу їх вчепити, зараз ще поламаю. Дивлюся на, завжди на якісь такі крабики, тому що ну, вони так, слухайте, причеплені, що їх чорта лисого відчепиш. Тому що завжди мені хочеться прибрати волосся із очей, якось його там заколоти. І скільки б я цих крабиків не купувала, вони мені завжди то великі, то малі, то погані, то некрасиві. Це ось такі крабики, якщо ви подивитесь, вони таку у формі сердечка. І мені здалося цікавим, що вони блискученькі. І я зможу собі, коли робитиму, наприклад, кучерявий метод, якось там їх собі при... причеплювати, прикрашати себе, наприклад, на свої штанці. Теж була якась там знижка, супер-пупер, і через це я купила пів водички, бо я тільки-тільки прийшла. Далі, із того, що я хотіла. Із того, що я хотіла, я практично нічого не купила. У секонд-хенді я купила ось таку спідничку, трикотажну, коротку, чорну. Це, можна сказати, єдине, що я купила, таку кльошненьку, ну я потім поміряю. Це спідничка, яку я буду вдягати на уроки танців зверху на легінси, щоб вона там теліпалася кругом стегон, коли я буду танцювати якусь бачату. Далі, в секонд-хенді я хоч і не планувала, але придбала ось такі широкі штани. По-перше, я теж, вони на резинці, я теж можу їх одягати на уроки танців, а по-друге, я їх зможу носити улітку. Понесло мене на чорний колір. І далі я купила те, що мені не слід було купувати. Я купила ось таке платтячко туніку. Таке з патінчика якогось такого розлітаючку. А чого не слід? Бо ну, воно дуже світле. Це я теж купила якоби для танців, але я не знаю, чи зможу я його носити на уроки танців. Та зможу, напевно. Ну, попробую. І воно ще й було дорогувате. шістнадцять євро прямо я за нього заплатила. Але воно нове, воно не ношене. Ну, окей, поміряємо, подивимось. У мене є такого самого кольору такі легінси для йоги. Я їх буду вдягати під низ і буде такий Такий комплект. Далі я купила, шукала собі чорні легінси. Такі, типу, як для йоги. І собі придбала аж двоє, бо не змогла вибрати. Я спортивні речі часто купую ось такі, такий, зараз покажу вам отаке. Так, хтось мені дзвонить, зараз я відключу. А, ось такий матеріал. Ну, такі вони, як легінси для йоги. Дуже гарно сіли, трохи дорогуваті. А почала я вам казати, що я купую такі речі у магазині в аутлеті. Так, дивимося, скільки ж вони. Вони коштували п'ятдесят євро по повній ціні, а я їх купила ось за дев'ятнадцять дев'яносто. Дуже гарні, дуже якісні. І такі вони щільненькі, але цупкенькі, вірніше, але не тиснуть мене ніде, дуже гарно так докупки збирають і не тиснуть. І купила ще одні вже з іншого матеріалу. Зараз теж покажу. Ось із такого. І теж вони тут із швом тільки всередині халошки. І їх теж можна буде, повністю вони чорні, їх теж можна буде вдягати під якусь туніку чи платтячко. І ось я заплатила за них тринадцять євро, не знаю, чого видно, дванадцять, щось там з чимось. дванадцять дев'яносто дев'ять. А коштували вони, ну і небагато вони коштували, вони коштували двадцять шість дев'яносто дев'ять по повній ціні. Так, каже, так. От. Але вони дуже приємні, дуже приємні до тіла. Треба було одні мені купити, ну я вже роз, розходилась. І купила те, за чим я, власне, їздила у звичайному магазині в Призмі. Ось таку теж на знижках кофтинку, просто в'язана кофтинка на гудзичках. Купила, вибрала собі там кілька, купила ту, яка найдешевша <laughs> була з тих, що я вибрала. Не дуже велика знижка, я люблю більші знижки. Значить, повна ціна тридцять євро, я купила за дев'ятнадцять. Ось так. Приємна така хебешна кофтинка, мені така й треба була, не дуже товста, не дуже тепла. Зараз вам усе покажу. Ну що, друзі, я вдягнула одні зі своїх легінсів. Не додивилася, я тут є на нозі якийсь напис. Ну, не думаю, що він мене дуже буде якось там турбувати. Ось така спідничка, ну, на легінси, власне. І ось така кофтиночка. Я не думаю, що я це саме так носитиму, хоча, чому ні? Чому ні, вона не товста, можу і так ходити на танці. Зараз наступний. Продовжуємо, друзі. Я залишила верх, тобто кофтинку, а вниз вдягла ті штани, які я купила. Вони дуже легенькі, тоненькі, з кишеньками, дуже зручні.
Ось так будемо танцювати. <laughs> І тепер я просто перевдягла лосіни. Ось ці другі, які, які я купила. Дивіться, які гарні вони, як тут гарно прилягають до тіла. Все гарненько так підтримують. Дуже задоволена. Я їх ще й думала, чи купати, чи купувати, чи ні, тому що вони дорогуваті. Ну, двадцять євро по знижці, але насправді того варті, того варті. Дуже щаслива, що я їх купила. Ну і, друзі, останнє. Ось це платтячко тунічка. А ви знаєте, воно й гарненьке. Тільки тут кишеньок мені бракує. Мені треба, щоб скрізь були кишеньки. Ну так я, звичайно, не буду носити, тому що мені просто не хотілося перевдягати лосіни. Я сюди буду вдягати лосіни під колір цього платтячка. І вдягла спеціально для вас, а, для танців спеціальні туфельки. Ось такі вони. Такі тут, покажу вам, ось така підошва. Гнуться дуже гарно. Ось така каблучочок. Ну що, друзі, була рада з вами провести день. Бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся і шануйте себе. Па-па!